Нарешті це сталося. 6 грудня в ПінчукАрт-центрі міжнародна премія Future Generation Art Prize 2014 дістала своїх переможців. Судило молодих художників почесне міжнародне журі на чолі з директором Пінчук арт-центру Екхард Шнайдер. Сам керівник центру не зміг відвідати церемонію по стану здоров'я, тому звернувся до гостей листом. Звернення Екхарда Шнайдера до нас всіх. Дорогі гості та учасники, ласкаво просимо на церемонію нагородження премії Future Generation Art Prize. Це був нелегкий шлях, але ми його подолали разом. Нагорода вручається вже втретє, але цього року спеціальні відзнаки отримали представники України Жанна Кадирова та Микита Кадан, а також Чечні Аслан Гайсумов.
Спасибо огромное всей команде Пинчук Арт-центру и лично Бьорну за эту прекрасную выставку. Я был очень рад участвовать в этой выставке с такими прекрасными художниками.
Лауреати отримають по 20 тисяч доларів на стажування.
Це в мене такі краєвиди міста Києва. Поки що це мирне місто, живе своїм нормальним життям. Але на моїх фото, якби там такі плямини, які зроблені кислотою. Вони дуже нагадують взриви. І тут якби питання в моїй роботі, чи це дослід над поверхнею фотокартки, чи все ж таки це дослід над мирним містом.
Я хотів насамперед подякувати людям, які приймали участь у виробництві моєї роботи, чудовим професіоналам, майстрам, які працювали, зокрема, в дуже тяжких умовах, працювали там зранку до пізнього вечора, до ночі.
А от головну премію на суму у 100 тисяч доларів розділили між собою колумбієць Карлос Мотта та Настіо Москіто з Анголи. Це таке чудове відчуття стати переможцем. Я досі в це не вірю. Тепер я маю можливість розвивати свою творчість. Я вдячний всім, хто мене підтримував та вболівав. Дуже щасливий побувати в Україні. Тут гарні люди. Конкурс закінчився. Переможці визначені, хтось отримав нагороду, а хтось ні. У них є дещо більше, ніж конкуренція та дух суперництва. У них є дружба, яку створив конкурс Future Generation Art Prize 2014.